Сьогодні, шостого вересня, були розпочаті роботи з ремонту другої смуги шляхопроводу станції «Нова», який в народі називають Мирноградський міст. Нагадаємо, десятого травня дві тисячі двадцять третього року Департаментом розвитку базових галузей Донецької обласної державної адміністрації було укладено договір з ТОВ «Київдортехнологія» на ремонт однієї смуги Мирноградського мосту. Вартість договору склала дев'ятнадцять і чотири мільйона гривень. двадцять першого серпня Департамент розвитку базових галузей уклав договір з ТОВ «Перша українська дорожньо-будівельна компанія» на ремонт другої смуги мосту. Вартість договору згідно системи публічних закупівель «Прозоро» склала двадцять мільйонів триста три тисячі чотириста тридцять сім гривень. На виконання ремонтних робіт підряднику згідно договору відвели п'ятдесят шість днів, тобто всі роботи фірма має завершити до п'ятнадцятого жовтня.